Олексій Савченко покидає посаду президента футбольного клубу «Десна». Клуб він очолював півтора роки. Це вимушений крок. Тиждень тому Федерація футболу України прийняла рішення відсторонити пана Савченка від футбольної діяльності за його різкі висловлювання про корупцію в українському футболі. тридцятого листопада у головній футбольній програмі країни «Футбольному вікенді» пан Савченко повторив, що «Десна» – єдиний клуб першої ліги, який не платить суддям.
А я вернусь в футбол, когда будут понятные в нем правила. Главное, что я не ставлю точку, а я ставлю многоточие. Вы это тоже должны все знать.
Деснянці розповідають, що із появою Олексія Савченка Десна стала схожою на клуб європейського рівня. Для спортсменів почали створювати хороші умови проживання та розвивати матеріально-технічну базу для тренувань.
С приходом Алексея Юрьевича, конечно, резко началось улучшение в плане того, что, да, э, покупалась экипировка команды. Команда на выезды ездила, э, не ездила, а летала, скажем, во- много раз на самолете. То есть э, чувствовались э, перепады приличные так, в плане улучшения. Именно год назад, да, это чувствовалось. Футболисты получали, многие из ребят получили автомобили.
Футболісти розповідають, що тепер вже колишній президент перш за все подобається їм як людина. Крім того, Олексій Савченко – хазяїн свого слова. Він їх ніколи не підводив.
Когда вначале мы пришли, вот мы отыграли там пару месяцев, и не было стабильности. С деньгами нам выплачивалось, были задержки такие. И, в принципе, когда пришел Алексей Юрьевич, он полностью рассчитался с нами по всем долгам. И, в принципе, до сих пор вот он старается рассчитываться то, что вот он обещал, так он и поступает, в принципе. Нету перед нами там конкретных там задолженностей, что там есть по контракту, но не выплачивается. В принципе, все выплачивается, как должно быть.
Тепер позиція інвестора клубу вакантна, і кожен може продемонструвати свою підтримку чернігівському футболу.